Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Аварія у центрі Луцька, спорткар проти таксі. Ансамбль з 93-річним артистом концертує селами. Зібрали 85 тисяч для ЗСУ. Скликають позачергову сесію Волиньради. Заборонятимуть УПЦ МП. Війна росіян проти мирного населення України триває. Окупанти не припиняють обстрілювати Харківщину. Вчора ввечері вчергове вдарили по Куп'янському району. Поранений 55-річний чоловік, його госпіталізували. Також загарбники вдарили по Бериславу на Херсонщині, атакували центральну частину міста з артилерії, пошкодили будівлю магазину. Внаслідок обстрілу одна людина поранена і наразі перебуває у лікарні. Окрім того, окупанти знову вдарили по цивільній інфраструктурі Херсона. Пошкоджень зазнали два комунальні підприємства. За попередніми даними, люди не постраждали. Росія за добу завдала ударів по десятках будинків на Донеччині. Пошкоджений також дитсадок і школа. В області 5 загиблих, ще 9 людей зазнали поранень. І про ситуацію в Бахмуті. Місто під постійними мінометними обстрілами противника. Вуличні бої тривають за кожен будинок. Вночі окупанти оточили будівлю, де перебували прикордонники. Аби відбити атаку, боєць із позивним «Архітектор» виліз на дах та закидав ворога гранатами.
Рішення було таке імпульсивне. Також один з ворогів заліз нам в будинок знизу. Хлопці, які знаходились на першому поверсі, вони його ліквідували, але він встиг кинути декілька гранат, від яких цей будинок загорівся. І нам довелося вже з колегою, з Персиком, ну, через дах спускатися.
У результаті загарбники знищені. І на продовження теми знищених росіян. Таких від початку повномасштабної війни в Україні вже майже 177 тисяч. 400 окупантів вбиті минулої доби. Металобрухтом стали 2 ворожі танки, 8 бойових броньованих машин та 7 артсистем. Також Збройні сили України знищили один ворожий гелікоптер. Луцьк вкотре у жалобі. Сьогодні, 6 квітня, в Свято-Троїцькому соборі попрощалися одночасно з двома героями. Один з них – лучанин Роман Наумик. Тепер йому назавжди 51. Чоловік воював на посаді гранатометника. Загинув воїн 6 березня під час виконання бойового завдання на Луганщині.
Ще один герой – лучанин Сергій Федін. Йому було 55. Загинув воїн 1 квітня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Вічна пам'ять героям. Скликають позачергову сесію Волиньради. Головне питання для розгляду на ній – про забезпечення зміцнення національної безпеки у сфері свободи совісті та заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату на території Волинської області. Засідання відбудеться у вівторок, 11 квітня о 12-й. Розпорядження сьогодні підписав голова облради Григорій Недопад. Недитяча автівка вже поїхала до Сил оборони. У Луцьку школярі зібрали кошти на авто для наших збройних сил. Школярі Луцького ліцею номер 4 в рамках акції «Недитяче авто» зібрали понад 124 тисячі гривень на авто для ЗСУ. Недитяча автівка Kia Sportage вже поїхала до наших сил оборони, повідомили волонтери штабу «Ангар». Не втомлюємось захоплюватись тим, які неймовірні у нас діти. Маленькі помічники, величезна допомога. Нині кожен воює на своєму фронті. Рожичинський аматорський фольклорний ансамбль «Материнка» концертує селами Волині і збирає гроші для ЗСУ. Їм уже вдалося зібрати майже 85 тисяч гривень. Ансамбль на чолі з керівницею Валентиною Добровольською та її 93-річним батьком виступає зі стрілецькими та повстанськими піснями. Тим самим підтримують патріотичний дух та допомагають армії. Більше дізнавалась Марта Михайлюк.
Валентина Добровольська – донька репресованих, знана в Рожищі та за його межами фольклорна виконавиця. За своє життя створила не один колектив, у репертуарі яких були здебільшого стрілецькі та повстанські пісні. Робить це і зараз, у 71 рік. Попередній фольклорний ансамбль «Писанка» проіснував 10 років. Свою любов до країни і патріотичну позицію навіть показали на Майдані у 2014-му. З часом колектив розпався, і на його зміну пані Валентина створила новий аматорський ансамбль «Материнка».
Оце як почалася війна, і зразу при клубі філії села Копче, Центр культурних послуг Рожищенської міської ради, я збираю ансамбль знов фольклорний під назвою «Материнка». Так Господь, мабуть, дав, що таку назву дати, того, що ми всі матері, бабусі. І в програмі нашій повстанські, стрілецькі Наші патріотичні пісні, які я взяла з мого тата, записала від його уст.
Пані Валентина – донька бандерівців, справжня патріотка. Тому після початку повномасштабного вторгнення одразу вирішила допомагати ЗСУ. Починаючи з літа 2022 року, разом із колективом об'їздила з концертами близько 30 сіл Волинської області.
Але завжди ми тільки зі своєю програмою виступали по закладах, сільських закладах культури. Холодно, всяко є, але знаєте, яка сьогодні в якому загоні культура, як вона живе, як вона працює. І ми, ви знаєте, я так собі так думала, Боже, думаю, ми ж повинні, працівники культури, в першу чергу працювати для... Ну сьогодні яка може робота бути в клубі? Яка? Ні дискотек, ні танці, ні спорти, ні тенісних турнірів. Сьогодні наша робота тільки працювати на Збройні сили.
Лежить там убитий стрілець, молоденький, а тіло ніхто не сховав.
Разом з ансамблем виступає й батько Валентини Ананій Добровольський, якому 93 роки. Він пережив 4 окупації, репресії, голод, ув'язнення, пише вірші на патріотичну тематику, декламує їх та співає разом з донькою в ансамблі, а ще розповідає на концертах спогади із минулого.
А зараз що москаль тільки робить? Боже, нема слів. Не просто, як от їду, я співати, зиму їжджу, і гроші дитинка несе, ручкою кидає в ящик, сльози течуть.
За час своєї творчої та водночас волонтерської діяльності фольклорний ансамбль «Материнка» зібрав близько 85 тисяч гривень на допомогу Збройним силам України. Зробили це через громадську організацію «Самооборона».
Старші люди, пенсіонери, які в свій вільний час співають, їздять по селах і намагаються допомогти протягом останнього року Збройним силам України, проводять концерти. Ці гроші передають нам, які ми докладаємо до тих коштів, які ми збираємо і в інших місцях, там, скажімо, і за ці кошти ми закупляємо і форму, і дрони.
У планах керівниці ансамблю поїхати після Великодня з благодійним концертом на Ковельщину. Мета – і далі воювати на культурному фронті, а разом із тим робити найцінніше – допомагати Збройним силам України. Марта Михайлюк, Василь Марищук, 12 канал.
Веселий ранок. У Луцьку потрапила в ДТП блогерка Аліна Жук. Аварія трапилася у четвер, 6 квітня вранці. Біля історичного факультету ВНУ «Мерседес» не надав перевагу в русі автомобілю «Опель Астра», не врахував погодних умов та здійснив зіткнення із ним. Унаслідок ДТП ніхто не постраждав, автівки отримали незначні механічні ушкодження. На місці аварії утворився чималий затор. Отак от весело розпочався мій ранок, написала на своїй сторінці в інстаграмі дівчина.
Спорткар зіткнувся із таксі. Така аварія трапилась сьогодні у центрі Луцька. Водій спортивної «Тойоти» їхав вулицею Винниченка, аж раптом почав кружляти і влетів в автівку «Рено». Деталі аварії у сюжеті.
Посеред вулиці Винниченка у Луцьку розтрощений автомобіль сервісу таксі «Болт». Його бампер відлетів від удару спорткару «Тойота». Водій останнього, кажуть очевидці, і став винуватцем ДТП, бо раптово його автівку почало розкручувати.
Можливо, він зарізко стартанув і його закрутило від цього. Десь оберт два, напевно, він зробив до того, як зупинився.
Водій таксі їхав до центру, а керманич спорткара рухався в сторону розважального центру «Промінь» і виїхав на зустрічну смугу.
Летів звідти, його почало крутити, він мене вдарив.
Він на обгін ішов, обганяв когось?
Я не знаю, я не поняв, бо так швидко все було, він бачу тільки, що його крутить тако, і він тако боком мене, бух, і все.
Тобто крутити його почало ще до того, як він врізався у вас?
Так, він дуже швидко їхав.
Володимир все ще оговтується після аварії, хоча травм не отримав, досі шокований. А от у водія спортивної «Тойоти» рани на руці. Втім, коментувати аварію він відмовився.
Ну, ми не зобов'язані з вами спілкуватися, тому відійдіть, будь ласка.
Обидва автомобілі отримали механічні пошкодження. У патрульній поліції зазначили, що на керманича спорткара склали протокол. Адже за даними правоохоронців, саме він і є винуватцем автопригоди. Міру покарання горе водію обиратиме суд. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Традиція і фантазія. У Луцьку вчать створювати писанки. Прикута до матері, переселенки з Ізюму бояться, що їх видворять з Волині. Зниклу жінку знайшли мертвою за 200 метрів від дому. Без ознак життя. Вчора, 5 квітня, на Ковельщині водолази-рятувальники знайшли мертву жінку. Поблизу села Кричевичі ДСНСники обстежили 5 водойм та підтоплене угіддя. На місці також працювала слідча оперативна група поліції. Близько другої години дня у воді знайшли тіло жінки. Слідів насильницької смерті правоохоронці не виявили.
Було знайдено тіло жінки, яка була в розшуку 1957 року народження, приблизно за 200 метрів від будинку, де вона проживала. Рахувалася безвісти зниклою з 4 квітня.
У наступному сюжеті ми розкажемо вам історію двох жінок, яких росіяни лишили без даху над головою. Пенсіонерка Валентина Сабініна з донькою Ларисою приїхала на Волинь минулоріч. Оселилися в будинку для переселенців. Усе б нічого, якби не фінансове питання. Через цілий букет хвороб матері пані Лариса не може працювати, тож єдині доходи жінок – пенсія старенької та виплати від держави. Допомоги жінки просили в Ради, утім там їм відмовили. Ба більше, тепер переселенки побоюються, що їх взагалі видворять із волинського села. У ситуації розбиралась наша знімальна група, тож більше дивіться далі.
Много домов. І ці всі магазини, банки, все розрушено. Ну, наробили біди.
Пані Лариса з міста Ізюм на Харківщині майже все життя пропрацювала медсестрою. Після скорочення змушена була заробляти підмітанням вулиць та миттям під'їздів. Утім, так тривало недовго.
У мене біда була з коленним суставом, розрив меніска коленного сустава.
3 місяці у ліжку, згодом милиці. Коли грошей на життя не стало, мити під'їзди замість жінки пішов її чоловік.
Він такий у мене добрий був, чоловік у мене хороший був. Він сказав: "Ти не плач, і та я, каже, буду, каже, під'їзди ходити мить". І він отож вмісто мене ходив. А потім він заболів.
І через 8 місяців помер. Донька виїхала у Крим, то жінка лишилася із хворою матір'ю. У неї серйозні проблеми із зором і цілий букет інших хвороб.
У неї, оце ж врачі тут водили ж до врачів, усе, церебральний атеросклероз. В неї таке буває, що от приступи її труси, і в неї сразу, ну, приступи трусе її, і в неї теряється речь. Може повністю не балакать, може по складам балакать. А потім уже там через время восстанавливается.
Будинку, в якому жили жінки, немає. У березні минулого року під час бомбардування росіянами міста він згорів ущент.
Мужчина питався по телефону дзвонить пожарну, а вони кажуть: "Ми не приїдемо тушити, тому що ну, бомблять".
Згодом евакуація на Івано-Франківщину, а опісля на Волинь. Нині жінки проживають в селищі Стара Вижівка на Ковельщині. Через хвороби старенької матері влаштуватись на роботу пані Лариса не може. Із цих же причин ми не змогли поговорити із пані Валентиною на камеру. Із цих же причин ми не змогли поговорити із пані Валентиною на камеру. Вгледівши незнайомих людей, у неї почався приступ. Жінку заспокоювали хвилин зо 20.
Людина сама не може собою володіти, то є різниця. Залишити її на цілий день, щоб піти на роботу. Ну як? Ну як, навіть якщо є житло. Ну як закрити її на цілий день і піти з хати? Ну я вважаю, що це неможливо.
Це Стефанія Воробець, яка живе по сусідству. Жінка хоче допомогти пані Ларисі заробити бодай собі на пенсію. Волинянка оббиває пороги селищної ради, аби переселенка отримувала допомогу по догляду за матір'ю. А це, до слова, 4690 гривень.
І зараз вона залишається без стажу.
Там гроші, аби які гроші. Ну, стаж людині би було. Мама ж теж не вічна. Як? Та навіть на 3,5 тисячі вони приїжджають, як прожити? Без нічого.
У селищній раді кажуть, переселенцям допомагають усім, чим можуть. Безоплатне проживання, продукти харчування, побутова техніка, одяг. А ось оформити пані Ларисі допомогу по догляду за матір'ю не можуть.
Людина потребує постійно там догляду. Я там був сам особисто і сам її бачив. Вона себе ну, як, ходить і до туалету, і перепрошую, скрізь, вона може нормально вийти на вулицю. І це, ну, теж і те, що є законодавство про сімейний кодекс, ніхто не відміняв. Я за своїми батьками теж повинен доглядати, не це означає, що держава має мені щось давати.
Що цікаво, лікарка, яка обстежувала пенсіонерку, зробила висновок – старенька потребує стороннього догляду. Однак комісія селищної ради зробила свій протилежний медичному висновок. Утім, він, певнить голова цієї комісії, законний.
І у нас один заклад дає цей, а в нашій тій комісії з іншого закладу медик, так розумієте, трошки, щоб не було, ну як, бо якщо, наприклад, вони ЛКК будуть давати, будуть казати, що ай, то треба, бо ж ми даємо. А так два заклади, у нас це ЛКК, я так зрозумів, що дає наша цей первинка, ці, ну, КНП первинка, а в нас в комісії включена була із КНП багатопрофільна лікарня, Старовірська багатопрофільна лікарня.
А ось адвокат Олег Огородник стверджує, що комісія селищної ради обійшла 13-ту статтю закону про соціальні послуги, який у цьому випадку на стороні переселенок.
Те, що там посилаються на сімейні кодекси, про те, мовляв, що діти повинні утримувати своїх дорослих батьків, які не здатні самі себе забезпечувати, то це одне. Однак є закон, який вище за кодекс, тому потрібно дотримуватись цього спеціального закону. Відповідно, цей закон надає таке право, тим паче там є примітка для біженців та внутрішньопереміщених осіб, тому потрібно його виконувати.
Жінкам адвокат радить подати на рішення комісії в суд. За його словами, ідентичні ситуації вже були в інших областях України.
Потрібно оскаржити дану відмову, і я думаю, що гарантувати результат не може успішності, але все-таки, на мій погляд, закон на її боці.
Додам, що переселенкам з Ізюму нібито запропонували стати учасницями всеукраїнського проєкту.
На базі Миргородського і Трускавецького санаторіїв будуть приймати осіб, які мають довідки внутрішньо переміщених, для того, щоб поселити їх і надавати їм такі послуги підтриманого проживання, стаціонарного догляду, адаптації.
Утім, жінки побоюються, що таким чином їх хочуть просто позбутися. Мовляв, після санаторію в будинок для переселенців у Старій Вижівці їх просто не пустять.
І я їй казала, вона каже, якщо мене виселять, я їй сказала, я заберу до себе.
Натомість в селищній раді такі побоювання жінок спростовують. Мовляв, участь в проєкті абсолютно добровільна.
Це таки краще, ніж більше умов, ніж тут нас. Але якщо не хочуть, то хай хочуть.
Тобто це добровільно.
Так, ніхто не пропонує. Їм запропонували, відмовляються, будь ласка, не це. Просто ми пропонуємо, бо що є така програма. І я, наприклад, рахую, що це набагато краще.
За словами Анатолія Лавренюка, якщо жінкам не сподобається у санаторії, вони в будь-який момент зможуть повернутися у Стару Вижівку. Та вибір за ними. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. 33-річного волинянина затримали за підозрою у вчиненні грабежу. Інцидент трапився вчора ввечері на вулиці Соборності у місті Ківерці. Поблизу місцевого магазину зловмисник вихопив із рук 54-річного жителя Луцького району сумку з документами і мобільним телефоном. Чоловік утік. Правоохоронці встановили, що до вчинення грабежу може бути причетний 33-річний місцевий житель. Під ранок зловмисника затримали. У нього вилучили речі потерпілого. До слова, затриманий вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів. Три пожежі минулої доби трапилися на Волині. Горіли два будинки та гараж. У селі Ветли Камінь-Каширського району вогнеборці врятували від знищення вогнем дерев'яний житловий будинок. Причина займання – коротке замикання електромережі. З цієї ж причини сталася пожежа в селі Сильце Луцького району. Там ледь не згорів дерев'яний гараж. Крім того, вогнеборці працювали в селищі Маневичі. Там вогонь охопив цегляний будинок. Через несправність пічного опалення пошкоджено перекриття, покрівлю і речі в будинку. В усіх випадках обійшлося, на щастя, без постраждалих. Підготовка до Великодня. У Луцьку вже традиційно почали відкриватися школи писанкарства. Усім охочим у Палаці культури та при Волинському краєзнавчому музеї допомагають опанувати техніку розпису. Дітям та дорослим розповідають про українські, зокрема волинські традиційні великодні візерунки. Проте залишається місце і для фантазії. Як розписують яйця цьогоріч, дізнавався Дмитро Сопронюк.
Ми знімаємо цей віск. Тобто він розігріває, так, не дмухає на свічку, бо зараз закоптимо.
У школі писанкарства при Волинському краєзнавчому музеї у Луцьку для дітей відкривають давнє мистецтво – створення української писанки. Кожен тут підготовлений – з яйцем, свічкою, писачком та воском. Хтось повторює традиційні орнаменти, а хтось віддається фантазії. Школярка Катерина обирає останнє.
Фантазія прикольна.
З фантазії цікаво робити.
І скільки ти писанок за цей час зробила?
За цей урок дві, а так в мене десь 10 є.
Розписувати яйця восковою технікою та трохи фантазувати у школі «Чарівний писачок» вчать уже понад 10 років. Сюди приходять і дорослі, і діти. Усім охочим розповідають про техніку розпису та традиційні візерунки України. Проте спершу, каже Оксана Моренчук, історія писанки.
Про звичаї, коли розписували писанки, що при цьому дотримувалися, яких правил. І тоді приступаємо вже до практичного заняття. Ну, намагаємося, щоб кожен учасник отримав інформацію, навчився технологічний процес, опанував, як створювати писанку, ну і пішов від нас хорошим настроєм і з бажанням прийти на наступне заняття знову.
Принцип роботи над писанкою запам'ятати неважко. Спочатку яйце знежирюють в оцеті, після цього писачком наносять візерунки, фарбують та знімають шар воску під свічкою. Аби отримати гарний результат, цю процедуру треба повторити кілька разів. Опановують писанкарство діти завчасно, аби зрозуміти усі тонкощі до Великодня. Бо ж зіпсувати писанку можна дуже легко. Ось і у Влада, хоч він не новачок, все пішло не за планом.
У мене така ситуація вийшла, що мене поплив вікс по всьому яйці, і я прийняв рішення просто його зробити чорне. Не знаю, мені до вподоби таке яйце.
А це вже ніяк не виправиш.
Ні, ніяк.
Водночас у Діани все за планом. Дівчина вже освоїла техніку, адже писанки з родиною створює щороку. За цей час, розповідає, вже вподобала собі кілька візерунків.
Ось такі візерунки, мені вони подобаються. Я вдома іноді ось такі от роблю, а цього разу я зробила типу ось такого. Він мені подобається, я його досить часто використовую.
Навчають писанкарському мистецтву і в Палаці культури Луцька. Тут вже відкрили традиційну для міста великодню майстерню. На стінах фото автентичних розписів. Майстриня Галина Вахрамєєва розповідає дітям про писанкові традиції нашої області. Це, переконана жінка, нині дуже важливо.
Будь-яка місцева традиція, вона складалася віками, вона складалася пращурами, і вона найпотужніша, найзрозуміліша і найважливіша для людини в тому регіоні. Потрібно знати своє коріння, як показав наш час.
Відштовхуючись від традиційного волинського розпису, свою писанку створює школярка Марта. Час від часу поглядає на стенд за спиною, переконується, чи все робить правильно.
Ну, спочатку я хотіла намалювати гусині лапки, але бо в мене бабуся дуже любить гусей. Але тут я подумала, що краще асоціювати це з вітрячком. Ну, можливо, сам вітрячок я зроблю, якщо там є такі кольори Жовто-синій, а фони зроблю теж в якихось дуже яскравих кольорах.
Після повномасштабного вторгнення Росії дитячий розпис дещо змінився. Нині здебільшого замість геометричних фігур та квітів на писанках з'являються український герб та напис «Слава Україні». А традиційні для волинських писанок темно-червоний та зелений кольори поступилися місцем для синього та жовтого. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!